Сьогодні я вас познайомлю з медитацією нового часу, в основі якої лежить музика і немає голосового супроводу. Тобто тут ви самі стаєте собі терапевтом, перебуваєте у тонкому спогляданні за собою, наводите лад у своєму внутрішньому, зцілюєте болі, трансформуєте невдачі, наповнюєтеся благодаттю, посилюєте віру та формуєте реальність нового типу. Що таке є музика? Це є поле з певною вібрацією та частотами. І воно відкриває для нас простір можливостей. Коли ми потрапляємо в поле музики, вона активує в нас певні налаштування. Ми з вами дуже гнучка структура, і тому музика має дуже великий вплив на нас. Кожна вібрація кристалізує та формує нас на клітинному та енергетичному рівнях. Ми наче губка, яка впитує даний заряд. Або можна уявити, що ми подібно калейдоскопу. Кожна вібрація, частота, композиція створює в нас свій малюнок. Також ми можемо сприймати музику як форму енергії, як ріка, яка протікає через нас, омиває тіло, створює певний стан, з якого ми починаємо жити. А що випромінюємо, те й отримуємо. Благодатна музика створює в нас благодатний стан. Ми нею вібруємо і притягуємо відповідне. Тому дуже важливо, яку музику ми слухаємо та вбираємо в себе.
Є різні частоти музики. Високі, тонкі, низькі, грубі. Вони можуть бути поєднані в одній композиції, і наша увага інтуїтивно фокусується на тих, які нам зараз найбільше резонують. Іншими словами, в яких найбільше є потреба для наповнення. І ми можемо споглядати, як в цей час всередині нас щось змінюється, щось гарне і приємне відбувається. Коли ми слухаємо правильну музику, як я люблю казати, високочастотну, де закладені коди світобудови, то ми себе зцілюємо, очищаємо і наповнюємо. Маємо здатність навести лад і в фізіології, і гармонізувати емоційний фон, внормувати нервову систему, попіклуватися про ясність розуму, і також ми активуємо свої вищі духовні аспекти, своє вище я та пробуджуємо душу. Музика – це є мова душі. Нашій душі дуже зрозуміла ця мова. І щоб пробудити, активувати, проявити душу, якраз один із способів – це є слухання високочастотної музики. І дуже цінно, коли ми вчимося жити з проявленої душі. Отже, коли ми відправляємося в дану практику, піклуємося про усі свої аспекти. І в залежності від глибини занурення в практику, ми можемо працювати з запитами щодо вирішення актуальних питань, знаходити способи їх вирішення. Як це виглядає, я розкрию далі. Дану практику я проведу як приклад, тому тут буде мій голосовий супровід, а вже наступні ви зможете попрактикувати самостійно.
Отже, ви формуєте намір, чого вам зараз хочеться, який стан ви хочете отримати, і відправляємося у подорож. Розмістіться зручно, ляжте рівно, краще без подушки. Чим рівніше розміщене ваше тіло, тим якісніше відбувається оновлення на усіх рівнях – фізіологічному, енергетичному, емоційному, ментальному. Іде оновлення всіх ваших структур на природній лад. Ноги розмістіть нарізно, руки віддалені від тулуба, долоні розвернуті вгору. Так ви розкриваєтеся до практики. Подбайте, щоб вам було максимально комфортно, тепло, затишно, щоб ви не рухалися, не крутилися, не чухалися. І тоді вам вдасться пройти практику в статиці, поринаючи в максимальну глибину, наскільки це можливо на сьогодні. І, значить, зустрітися з чимось дуже важливим і цінним всередині вас. Промовте фразу «Я є світло», і тим самим ви виражаєте єднання до Творця. І тепер відправляємося увагою в подорож по тілу. Помітьте своє дихання, розвантажуємо з допомогою дихання кожну ділянку тіла. Стопи, литки, стегна, таз, спину, живіт, грудний відділ, плечі, руки, долоні, шию, голову, обличчя. Так ми знімаємо втому, напругу і концентруємося на собі. І зараз зверніть увагу, де тіло є найбільш перевантажене. І залиштесь тут трішки довше. З допомогою уваги і локального дихання приведіть цю область в баланс. Можете промовити до неї: «Привіт, я тебе бачу, і я тобі зараз допоможу». Відстежте, якої якості зараз ваше дихання, і можете зробити його більш глибшим, рівнішим, спокійнішим. Помітьте, як тіло перебуває в м'яких, плавних, можливо, в'язких або легких коливаннях.
Вдих як єднання з Богом, запрошення Його благодаті вливатися в тіло. Видих як розлиття по тілу божественної енергії та вивільнення всього того, що вже віджило. Тепер зробіть увагу більш тонкою і помітьте тканини тіла, шкіру, м'язи, органи. І те, як вони перебувають в приємному коливанні. Можливо, вдасться відчути зв'язки, судини, рідини. А як дихання впливає на кісну структуру, на суглоби. І тепер можете помітити пульсацію, гул, можливо, подьоргування, відчуття енергії, як вона прибуває, рухається, тече.
Можливо, створює відчуття розширення чи наче тепла, яке розливається по тілу. І в якийсь момент можна відчути, що тіло стає однорідним, наче шар з багатьма дихаючими отворами. Дихають тулуб, ноги, руки, голова. Кожна клітинка тіла жива і дихаюча. І тут, як ніколи, можна збагнути живість свого тіла. Можливо, ви вловите океанічне відчуття, так, наче ви медуза, яка мандрує у спокійних глибинних водах. Або космічне відчуття невагомості, легкості, безкрайності.
І відправляємося глибше всередину себе. Споглядайте, яка тут атмосфера, чим я дихаю, чим живу, які історії кличуть, куди хочеться подивитися, яку ситуацію зцілити, в якому моєму центрі живе ця історія. І з цього центру виводимо екран назовні перед собою. Стаємо спостерігачами фільму, який зараз буде відбуватися. Ваш розум тихий, ви перебуваєте спостерігачем. Роздивіться ситуацію, які її декорації, продихайте негативні емоції, якщо вони тут зараз є. І тепер запросіть Бога, своїх ангелів, архангелів, вищих помічників, наставників, кураторів зцілити цю ситуацію.
проявити те, що вам важливо знати, що вам важливо побачити. Нагадую, що ситуацію ви не керуєте, ви просто споглядаєте за тим, як вона трансформується згідно вищих законів життя. І ви споглядаєте її істину. Можливо, ви побачите, як вона заповнюється світлом, як змінюються декорації. Можливо, помітите, як відбувається у відчуттях прийняття цієї ситуації. Можливо, вловите відповіді, нові усвідомлення, інсайти. Спостерігайте доти, поки не будете задоволені результатом, поки не появиться чітке переконання, знання і віра, що ситуація змінена або буде змінена в найближчому майбутньому.
По завершенню практики помітьте тіло, потягніться, торкніться до себе і промовте: Я є, я тут і зараз. Відчуйте себе в матеріальному світі і виразіть побажання, хай зміни проявляться безпечним і екологічним способом для мене і для тих, хто до цього причетний.